Врятуй мене, Господи, але завтра. Дорогі мої, досить часто можна почути від людей, які вважають себе ніби віруючими. Навіщо змінювати себе зараз, якщо можна щиро покаятися перед смертю? Покаятися перед смертю, напевно, можливо, але сподіватися на це в жодному разі не можна. І річ не в тому навіть, що можна банально не встигнути. Сама постановка питання має на увазі тут дуже серйозну проблему, без осмислення якої навряд чи вийде відповісти на це питання. Річ у тім, дорогі мої, що ми непомітно для себе звикли до обману, до того, що обманюють нас, і до того, що ми самі теж обманюємо інших людей. Ні, звичайно, ми не даємо неправдивих свідчень у суді, не займаємося шахрайством, вимагаючи гроші в довірливої публіки. Наші обмани маленькі, дрібні, у них немає мерзенності і зради. Там лише звичайне бажання трохи спростити собі життя. Наприклад, прикинутися, що тебе немає вдома, коли до тебе прийшов небажаний гість. Колись так чув, як у свята Різдвяні кум прийшов у гості, і господар звертається: «Куме, а чому ж ви не повідомили нас, що ви прийдете колядувати?» А це йому відповідає: «Куме, а ми вас хотіли дома застати». Чи сказати начальникові, що ти хворий, коли проспав і запізнився вранці на роботу. Або ж просто не відповісти на телефонний дзвінок, потім пояснивши людині, яка дзвонила, що ти не помітив її виклик. Такий дрібний обман став буденним фоном життя безлічі людей. Він прокрадається в наше життя потихеньку, поволі виправдовуючи себе власною нешкідливістю і малозначущністю підмічених реалій. Адже насправді нікому від такого обману не стає гірше. Навпаки, начальник не нервуватиме через недбайливість підлеглого Соню. Тоді тому, хто вам зателефонував, ви не скажете всяких гидот. Та і візит небажаного гостя теж ще невідомо, чи зміг би закінчитися, як і чим. Загалом жодної шкоди, окрім однієї користі. Але Чомусь щоразу після такого обману все ж залишається бридкий осад на душі. Так у лісі ненавмисно потрапиш обличчям в павутиння і потім весь день намагаєшся його прибрати, а воно ніяк не забирається. З кожним подібним лукавством, неначе щось нехороше входить в тебе і потихеньку заважає радіти життю, робить скованим. Це і є наслідки такої безневинної брехні. Оточенню вона дійсно може не приносити прямої шкоди, але той, хто сам збрехав, від неї постраждає неодмінно. Бо будь-яка брехня, навіть найменш незначна, відділяє нас від того, кому ми збрехали. Причому ця людина найчастіше навіть не підозрює про те, що сталося, і продовжує спілкуватися з нами, якби ніби нічого й не сталося. Та от того, хто збрехав, це спілкування вже отруєне його власною дрібною брехнею. Наслідком цього отруєння стає жахлива річ. Людина непомітно для себе перестає любити обдуреного нею. Адже не можна ж обманювати того, кого по-справжньому любиш, чи по-справжньому любити того, кого обманюєш. І якщо вчасно не зупинити цей патологічний процес отруєння любові брехнею, то в результаті той, хто обманює, може навіть зненавидіти жертву своєї брехні, яка ні про що не здогадується. Чи не нагадує вам ніщо ситуацію теперішню військову? Брехали весь час про нас бандерівці, фашисти, нацисти. І ось бачите, як зненавиділи так званий для них братський народ. Але якщо обман так руйнівно діє у відносинах між людьми, то що ж відбувається з тим, хто спробує обманювати Бога? А відбувається, дорогі мої, те ж саме. Своєю брехнею людина зводить стіну між Богом і собою. Бог продовжує любити її, але вона вже не може з чистим сумлінням відповідати на цю любов. Постійно відчуває свою провину перед ним і тому намагається сховатися від нього, віддалитися від любові Божої, яка стала для неї викриттям її неправди. Ось тут і криється головна червоточина ідеї відмови від гріха в останню мить. Покаяння, відкладене на потім, не що інше, як наївна спроба обдурити Бога, дивна надія прожити все життя в усвідомленому гріху, а перед самою кончиною раптом сказати Богові: «Каюся, каюся, Господи, тепер це вже не важливе».
Приблизно так ж ті ж міркування бувають у дитячому віці, коли дуже боїшся загинути в автокатастрофі чи в ліфті, що падає, і для втіхи придумуєш собі геніальний спосіб порятунку. Виявляється, в останній момент перед ударом в землю треба просто відштовхнутися від підлоги і підстрибнути вище. І коли ліфт або літак ударяється об землю, ти будеш в стрибку, зависнеш в повітрі, а потім, як ні в чому не бувало, приземлишся на вже нерухомі залишки пристрою, що розбився. Дитині така логіка простима, оскільки вона ще не знає законів фізики, а нестерпний страх смерті компенсує тими способами, які їй доступні. Але дорослій людині необхідно зрозуміти, що у гріховного життя теж є своя інерція. Звичка до гріха формується роками, іноді десятиліттями, і шансів несподівано відмовитися перед смертю від гріха, що став звичним, у людині приблизно скільки, скільки автомобіліста, який розігнав машину до 200 км на годину і відчайдушно тисне на гальма в 20 метрах від перешкоди, що несподівано виникла на дорозі. З погляду покаяння, все наше свідоме життя, по суті, якраз і є гальмівним шляхом, достатнім для зупинки гріховного розгону, виправлення свого життя, свого серця. І відкладаючи цей тривалий і неспокійний процес на останні години свого життя, людина може обдурити хіба що саму себе, але ніяк не Бога. Та чи може людина насправді покаятися перед смертю і отримати спасіння? Так, поза сумнівом, може, дорогі мої. Євангелисти, описуючи розп'яття Христове, згадують про двох страчених разом з ним людей, називаючи їх розбійниками чи злочинцями. Найбільша повна розповідь про це міститься у євангелиста Луки. Вели і двох злочинців з ним, щоб убити. І коли прийшли на місці, що зветься Лобним, то розіп'яли його і злочинців, одного з правого, а другого з лівого боку. Один з розп'ятих злочинців хулив його, говорячи: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». Озвався другий і докоряв тому і казав: «Чи ти не боїшся Бога, коли ти сам на те засуджений? І ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали, а він нічого лихого не вчинив».
І сказав Ісусові: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І сказав йому Ісус: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Луки 23, 32, 33, 39, 43. Цього розбійника церква називає розсудливим. Приклад його спасіння дуже яскравий і переконливий. Дійсно, людина покаялася вже на хресті, коли жодної надії виправити своє життя в неї не було. І Господь прийняв у неї це покаяння і ввів її в рай. Але от питання, якщо це дійсно один із робочих варіантів шляху до спасіння, то чому ж другий розп'ятий розбійник не скористався цим способом? Невже він просто не хотів потрапити в рай і тому лаяв Ісуса навіть перед смертю? Справедливі і доброзичливі слова його товариша в спільних стражданнях не пробудили в нього ні розуму, ні совісті. Він так і помер на хресті у своїй запеклості, не отямившись, не розкаявшись, не відкривши своє серце благодаті Христової. Така різна поведінка двох розбійників в останні години їх життя є найпереконливішим свідченням того, що зовсім не кожна людина напередодні смерті може виявитися здатною до покаяння. Смерть, що наближається, лише виявляє той зміст душі, який людина формувала своїми думками, словами, вчинками упродовж свого життя. Люди з власного життєвого досвіду добре знають, що не буває раптових добрих змін у людському серці, що будь-яка така зміна має бути підготовлена нехай маленькими, але реальними кроками в бік добра. Вони, як певний ледве помітний пунктир, проходять через гріховне життя людини, ведучи її до тієї точки, де їй необхідно буде зробити вирішальний вибір між добром і злом. І якщо ці кроки не будуть зроблені, якщо людина цілком усвідомлено грішить, сподіваючись обдурити Бога формальним покаянням перед смертю, то її вибір може виявитися страшним і несподіваним навіть для неї самої. Розсудливий розбійник побачив свої гріхи, вжахнувся їм і визнав, що за словами своїми гідний смерті і пекла. Саме таке ставлення до самого себе відкрило йому духовні очі, після чого він зміг побачити умираючому поряд з ним страждальникові Творця світу і осмілився звернутися до нього з проханням про прощення.
Але перш ніж приміряти на себе його покаянний подвиг, переносячи його на останні миті життя, напевно, не зайвим буде подумати і про іншого розбійника, розп'ятого в той великий день на Голгофі. Чи не буде ближчим для нас якраз саме його приклад? Чи не схожі ми швидше на нього у всьому своєму лукавому прагненні обдурити Бога раптовим фініш покаяння? Я не готовий зараз мінятися, але вірю, що Бог прийме мене, навіть якщо я вибачуся в останню мить. Думка зовсім не нова. Що в IV столітті блаженний Августин писав у своїй сповіді: «А юнаком я був дуже жалюгідним, і особливо жалюгідним на порозі юності. Я навіть просив у тебе цнотливості й казав: дай мені цнотливість і стриманість, тільки не зараз. Я боявся, якби ти відразу ж не почув мене і відразу ж не зцілив від злої пристрасті. Я вважав за краще тамувати її, а не загасити». Августин називає той стан жалюгідним. Це дійсно дуже жалюгідне видовище, коли людина усвідомлює, що грішить, але при цьому не може, а головне не хоче залишити заняття, яке й сама вважає неналежним. І Бога вона просить, по суті, залишити її в спокої, наодинці з улюбленим гріхом, у надії, що, можливо, колись щось зміниться. Але будь-який гріх, дорогі мої, це зовсім не олівцева помарка, яку можна в один мах стерти губкою з паперового листа. А вже тим більше тяжкий гріх, до якого душа прикипіла настільки, що людина не в змозі відмовитися від нього навіть перед лицем Божим. І якщо людина, яка грішила все життя, все ж встигне сказати перед смертю: «Господи, каюся», користі їй від цього не буде багато, бо вуста говоритимуть одне, а серце зовсім друге, і душа її, як і раніше, буде прив'язана до гріховної насолоди. Справжнє покаяння полягає зовсім не у словесній формулі, а в тому, щоби усвідомити свої гріхи, відчути за них біль, зненавидіти їх, вибачитися у Бога в молитві, з твердим наміром ніколи більше не повертатися до них. На все це, дорогі мої, потрібен час, іноді досить значний, якого в людини перед смертю вже не буде. Натомість І замість нескінченної, вимотуючої душу спроби обдурити Бога, свою долю і себе самого, куди простіше почати роботу над власними помилками уже зараз, не відкладаючи її на день і не втішаючи себе наївною брехнею. Надія на покаяння в останню мить – лукавство, що веде до погибелі, але зовсім не тому, що Бог не простить, а тому, що сама людина не зможе миттєво розлюбити гріх, який став на той час головним змістом і цінністю її життя. Для християнина це ніякий шлях, а звичайна розпуста, бездоріжжя, вічна безвихідь. Шлях же для християнина може бути лише один – услід за Христом, до Отця в Царство. Але увійти тоді в обнімку з улюбленим гріхом неможливо. Цей липкий тягар людині треба відірвати від себе, як того, як перед нею розкриваються брами вічності. Тому єдиною порадою для тих, хто сподівається на покаяння в останню годину, можуть бути слова священного Писання. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Ефесян 5, 15, 16. Дійсно, чи врятуються хороші люди поза церквою? Я не беруся відповідати на це питання швидко і односкладово, бо в ньому є одна проблема. Річ у тім, що насправді, запитуючи мене на увазі, має себе. І якщо ви скажете так, він тут же зітхне з полегшенням. Вже я точно хороша людина і, напевно, зі мною буде все гаразд. Отже, каятися, вірувати, упорядковувати своє життя, жити церковним життям – це зайве. Ну, я пішов. Біда в тому, що надія на те, що я врятуюся, бо я хороша людина, є повністю помилковою. Її не можна нікому подавати. Але викладемо по порядку. Що ми взагалі маємо на увазі, кажучи про спасіння? У голові в багатьох виникає картинка, згідно якої, за підсумками страшного суду, одних пустять в особливо влаштований санаторій, інших відправлять до табору особливо суворого режиму і назавжди. Врятуватися означає якось відкрутитися від табору і потрапити в санаторій. Але реальна картина інша. Христос приходить врятувати людей своїх від гріхів їхніх. Матея 1:21. Гріх – це не щось, що погрожує вам зовні. Це те, що вбиває вас зсередини. Один відомий рок-музикант, наркоман зі стажем, що на краю загибелі навернувся до Бога, написав книгу про свій досвід з промовистою назвою «Врятуй мене від мене самого». Вороги, які нас гублять у часі і у вічності, це ми самі. Біси, звичайно, намагаються допомогти нам у цьому, але їм не було б за що вхопитися, якби ми не давали такої можливості. Це впадає у вічі, коли йдеться про наркомана, і може не так кидатися в інших випадках. Але люди завжди є своїми гіршими згубниками, і Христос приходить рятувати людей від того, у що вони себе перетворили. Тому що запускати людей у санаторій безглуздо, вони його перетворять на пекло. Як люди під час, наприклад, міжнаціональних конфліктів перетворюють на пекло землю, навіть найпрекраснішу квітучу землю, з найсмачнішими фруктами і найкращими полями хліба. От та те, що відбувається у нас з квітучої України, з житниці Європи, що потрафили рашисти зробити. Що Бог робить з такими людьми по той бік смерті? А що може з ними зробити? Він покладає межу, межу, яку вони вже не можуть перетнути, встановлює велику прірву між врятованими і загиблими, щоб пекло ніколи не змогло вторгнутися в рай. Його гнів – це його любов, коли вона покладає межу незцілимому злу. Звичайно, це зрозуміло, коли ми говоримо про якихось надзвичайно злих і вкорінених у злі людей, які відкинули усі спроби їх врятувати. Але ми ніби не такі. Пустіть нас у рай, ми там влаштуємо максимум звичайну радянську комуналку.
Але дрібний егоїзм і тяга до сварок, за якими ми влаштовуємо комуналки, можуть мати тільки два вектори розвитку. Або вони абсолютно викоріняться, як і будь-який гріх, або зжеруть нас цілком, як ракова пухлина, або лікування уб'є її, або вона уб'є людину. Власне питання, чи врятуються хороші люди, не має сенсу. Це все одно, що запитувати, чи видужають здорові люди. Ні, їм немає потреби. Спасіння від гріха і засудження потрібне грішникам, винним і зіпсованим. Хорошим людям воно не потрібне. З ними і так все гаразд. Христос не приходив до хороших людей. Він приходив тільки до поганих. Абсолютно немає чого помирати за гріхи безгрішних, дарувати прощення невинним і подавати благодатну допомогу у боротьбі з вадами непорочним. Якщо ви один з них, виключайте запис. Євангеліє не має до вас відношення і не може мати. Воно про грішників. Біда в тому, що люди, які жахливо злі і зіпсовані, якраз бачать себе хорошими. Навіть один з найстрашніших масових вбивців історії, які були дотепер, Пол Пот, який винищив щонайменше чверть населення своєї країни, сказав в одному інтерв'ю: «Моя совість чиста. Так, ми припускалися певних помилок, але вони носили вимушений характер. У нас не було іншого вибору». Вам нічого це не нагадує? Хто так зараз говорить? Ми повинні були захищати себе від в'єтнамців, які хотіли роздавити Кампучію. Звичайні люди не лиходії, можуть обтяжуватися своїми явно поганими справами і мати більш-менш обережну думку про свою хорошість. Святі жахаються безодні своєї гріховності і вражаються величі милости Божої. Я не беруся, дорогі мої, судити про те, чи врятує Христос взагалі когось поза церквою. Я не знаю того, чого я не знаю. Я можу з визначеністю сказати інше. Якщо ви вважаєте себе тією хорошою людиною, яка врятується поза церквою, ви помиляєтеся найжахливішим чином.
Ми з вами, і я не менше від вас, потребуємо того, щоб визнати свій гріх і свою відчайдушну нужду, підкоритися Ісусу Христу, покласти на Нього надію, увійти до Його церкви. Тоді ми, бідні грішники, поза сумнівом набудемо вічного спасіння. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!